Тільки ледачий не знімав відео про іржу ялівцю. Це гриб, який має два хазяїни: ялівець і груша. Недоліком лікування і запобігання цьому грибу є те, що ми його протруюємо навесні на ялівці, а осінню, коли на листі груші є такі оранжеві пустули і соскоподібні вирости знизу, ми протруюємо його на груші. Треба робити все навпаки, весною травити грушу, робити обробку проти іржастих грибів, а восени робити ялівець. Але зараз ми бачимо плодові тіла, ось я їх покажу зараз. На ялівці, вони такі слизісті, такі чудові, всі оранжеві. Мені вже прислали сьогодні, я не знаю, 2-3 десятка фотографій різні мої друзі, що робити. І для того, щоб запобігти повторному спороношенню іржастими грибами, тобто спорами, які будуть зараз виділятися з цих плодових тіл, відповідно, ми робимо обробку. Я роблю обробку ялівцю і всі груші, яких бачу поруч на об'єкті. Роблю я препаратом Беліс, він складається з піраклостробіну і боксаліду. Піраклостробін має локально системну і трансламінарну дію, впливає на мітохондрії патогена, блокує надходження енергії в клітини, що виникає загибель міцелію гриба. Боксалід володіє локально-системною дією і гальмує процес дихання гриба за допомогою блокування комплексу в дихальному ланцюжку. І в результаті ми маємо якби гарний результат. Чого я люблю Беліс? Тому що він гарний при цій температурі. Він хорошо діє. І він хорошо діє саме на вічно зелені. От колись я навіть робила самшит і до нього додавала проти вогнівки, ми робили, додавала до препаратів Беліс, і теж був дуже гарний самшит, прямо такий темно-зелений, класний. І через це я почала використовувати на ялівці, теж бачу результат. Тобто витравити назавжди іржу ви не зможете, але покращити колір і стійкість до захворювання так. Ще мені подобається Альто Супер. Він теж дуже крутий. Його діючі це ципроконіл і піраклостробін. І я ще інколи до Альтосупер додаю квадріс, азоксикостробін, і тоді вони всі троє дають типу Альтосупер, але краще, ніж Альтосупер, діють в рази. Для домашнього використання можу порекомендувати Парацельс. Його використовують в сільськогосподарських різних обробок для широкого спектру різних захворювань. Я його, ну, по бідності, скажімо так, це дрібна, дрібна фасовка, досить таки недорогий фунгіцид. По бідності я його використовувала і на кучерявісті листя персиків. Діюча його флутріафол, він теж лікувальний, системний і, скажу так, якщо чесно, то з дешевих досить таки дієвий препарат. Не, якби ще одним з недоліків іржі є те, що в місцях оцих оранжевих пустул, які зараз утворилися, потовщується гілка, закупорюється судинна система рослини і, відповідно, на перспективу гілки всихають. У мене був досвід, коли ці оранжеві штуки об'їдали миші, об'їдали разом з корою і теж всихали гілки, ми тоді витравлювали мишей і робили ще такі процедури. Для того, щоб зменшити негативний вплив закупорки на рослину, я проливаю Магнікур Energy 15 мл на 10 літрів води. Ви можете зробити це одночасно. Обробку і пролив під корінь. Превікуром Магнікур Energy я не бризкаю, тому що, ну, маю якийсь негативний досвід і десятий раз не хочу ризикувати. Так що робіть хоча б Парацельс. Він є в роздрібній фасовці, недорого і сердито.